І всім привіт! Мене звуть Тадей, і ви на каналі TadeyPlay. Сьогодні ми будемо грати в Minecraft Java Edition. Це ігра. Ну, я її не знаю, я пам'ятаю, що я там десь там колись там її грав і хотів її зняти на відео. І я вам зараз покажу, ну або ні. Коротше, я буду грати в гру наодинці. Створю новий світ. Так. Так от. Тут можна видалити. Шаблони видалити шар. І потім шаблони. Мрія шахтаря. Порожнеча. Верхній світ. Во. Верхній світ. То трава, камінь 59. І потім низ буде корінна порода. Низ. Самий низ. Готово. Гра. Світ виживання. Нормальна, склада, мирна, нормальна. Нормально. Створити світ. От тут я вже спавнився, я бачу дві. Відкуда тут дві тих? Опа. Пішли спочатку то. Там три! Йо! Я спавнився на такому ще й плюс кузня. То просто капець. Я думаю, що зараз там щось буде. Я пішов далі. Так, у нас ще нічого нема. Кузня! Правда, кузня. Тут я можу отак відкрити і дивимося. Так. Тут вона. О, броня! Я щось не розумів. Я думаю, що це просто якийсь капець. Блін, отак. І беремо іншу ту штучку. Меч. Ой, ще забула яблука взяти, бо вони дуже потрібні. Бо яблука дають десь 3 плюсом тих. 3 плюс тих штучок. Що? І що я чую? Може тут знизу? Походу так. Ого, це кімната якраз може бути для мене. Ну, я лучше тут не буду. Я пам'ятаю, я дивився відео, що там наверху отута, то там є ще одна кімнатка. Я там бачив, що є сундучок. Ну, це я провірив його ще чуть давно. І побачив, що це неправда. Ну, зробив собі там хаточку. Будь ласка, хобі. Блін, я йому все спортив. Добре. Ну, що зробиш?
Пішли ми звідси. Біжить. Іди звідси, великий. Ти що, блін? Я лучше стану сюди. Бо він мене не достане. Не достане. Іди звідси. Ти. Я лучше побіжу звідси. Я лучше візьму меч. Ауа! Ауа, ауа. Блін. Ай-я. Страшно. І, по-перше, боляче. Я там що, був? Походу так, я там був. Так, я там був. Та блін, іди звідси, юли-пали. Мені не потрібен ти. Ауа! Я луч. Я лучше піду звідси. Я лучше піду звідси, бо тут дуже опасно. У мене ще й плюс 2 здоров'я. Так, що? О, маленький, іди сюди. Пуньк. Мисливець на монстрів. Досягнення! Класно. Перше досягнення, що я зробив. Коротше, далі йдемо і знаходимо квіти. І це як поляна. Коротше, йдемо далі. І нічого тут не знаходимо. Блін, ідіть звідси, йоли-палиті. Я лучше піду звідси. Я лучше буду ходити около хати. Дивіться, яка хата сформувалася. Тут дерево. Клас. Ну, можна тут забрати ліжко, бо нам воно буде потрібно дуже сильно. Тут ліжко нам не потрібно. Ну, можна, якщо можна, то можна зрубати трошки дерева. І трошки поїсти, бо тут зараз я просто помру. У мене 2 здоров'я маленьке. То мені дає 2,5. Я витратив. Блін, залізний меч. Я пішов його рубати. Рубаємо. Чекаємо. Ой, в мене вже мурашки по кожі. Бо музика така класна, що я люблю. Прям ностальгія. Там, ви бачите? Почекай, ви навіть не бачите, але я, походу, бачу. Блін, не то. Я ж... Ну, коротше, я щось зробив, не знаю, що, але зробив. Заходимо сюди, бо скоренько, бо... Ну, або ні. Можна відкрити, блін. З тими слаймами мені вони не подобаються. Давай, голем, бий його. Бий, бий, бий. Так, ти вдарив. Ого, як він б'є їх всіх. Раз, два.
І він так класно б'є. Я лучше піду, подивлюсь. О, з тими. Блін, я лучше візьму факел. Мені він потрібен. Скільки тут тих слаймів? Тут щось є? Ні? Я думаю, що нема. Блін. Скільки? То йо, я не розумію, скільки тут вже тих. Я лучше прокопаюся тут, щоб мене не чіпав ніхто. Я отак прокопаюся і тут. Опа, там якраз є сундучок. І що сундук? О, яблука! Смачні яблука. Ого! Він там розбирається з такою кучею тих. Що там мені, блін, написали? Бо. А, це татові походу. Короче, поляна. Ой-ой-ой, ти ви що, я лучше сюди зайду все. Ви мене не маєте чіпати. Та ви що? Я не розумію, скільки тут тих. Я лучше не можу ніяк той. Я лучше поїм скоренько. Скоренько поїмо. Ой-ой-ой. А, мене аж ті, яких мурашки. Блін. Відновимо своє здоров'я, бо зараз просто ми помремо. Стільки тут слаймів. Я не розумію, скільки тут слаймів. Он, можна його забити скоренько. Ну, ні, лучше я його не буду забивати. О, блін. Забили. Оці маленькі, вони опасні. Я буду їх забивати. Ау. А я. Ти що? Я лучше построю <laughs> собі башенку. От. О, я на городниці. Дошки, беремо дошечки, робимо. 21, 21 дошка. І беремо, робимо верстачочок. Нам він дуже потрібен, так? І робимо тут, а що робимо? Робимо. Скільки тут вже до мене бігають? Я не розумію. Просто на мене просто нападають. Я ж ваш родич, блін. А ви ще й нападаєте на мене, блін. Родичі нападають на мене. Капець. Родичі на мене нападають, бо в мене стік таке. А! Яблуко взяв. Ну, поламаємо оцього Майя.
Я можу оцього з'їсти, оцього надіти собі. Або 12 тих можна і як то їх забити? Треба здалека їх бити. Вони мене потім заб'ють. Опа, забили. Я тут по кругу бачу всіх тих слаймів. Давайте лучше підемо отак. Способом, ось таким способом. Чик, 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 чик. І пішли. Чик, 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 чик. І стаємо. І скоренько. На мене, блін, нападають ці. Я лучше піду. Чик, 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 чекай, чекай. Я пішов, я пішов, я пішов. Мене не чіпати. Я просто йду. Ви мене не чіпати. Опа. А що, що, що? Блін. Я не розумію, скільки. А, ні, це не ні. Я лучше піду туди. Освободжу якогось. Вон. Той вже розбирається. Давай я тобі допоможу тобі. Бо ти щось тут той. Тут ти розбираєшся. Що? What? Відродитися. Я лучше побіжу туди, де там я помер, бо я зараз загублю всі речі мої. Вон, ні, не мої. Де мої речі? Я ж його забив. Блін, я його мав забити, ну. Мене забив він скоріше. Вон. Або ні, не вон. Там якийсь портал. Це портал чи що? Так, це портал. Ну, почекайте, я ще навіть не забрав свої речі, бо тут вже той. Де мої речі? Бо, блін, я зараз загублю їх. Потім видалю цей світ. Я лучше туди піду. Бо мені там добре. Скільки я маю бігти? Я можу стрибати просто, нічого не роблю. Вон! Де я помер? Пішли туди. Бо зараз розберуть мої всі речі. Кіт і лисиця якась. Блін, мене зараз заб'ють. Я не. Давайте забирати скоренькі речі. Мої речі.
Я речі мої хочу за. Опа. А це слимаки. Тут померли. Опа, забрали. Всі мої Опа! Hold on, hold on, hold on. Я лучше сюди. Піду звідси. Я все забрав своє походу. Ё-моё! Я ще чуть-чуть, блін, не попав би в того. В кріпера. Кріпери, блін. Я лучше тут посплю. Так от скоренько. Чик, поставлю. Добре, що мови коло мене не було. Ні, а, йо, що то мали. Я думав, що це якісь кріпери, блін. Кріпер. То кріпера лучше не стережитися, бо зараз підійде якийсь кріпер і мене просто заб'є. Так. А відкуда в мене оці ось ці ж двері? Опа. Я все. Оці во двері мені знадобляться. Ви знаєте чому? Бо це Java Edition. І... Ну, я не знаю, я не думаю так. Вон ішов знову. Вон, бачите, вон маленький. Вон там, вон там. Вон. Там якраз той. Я лучше скоренько піду. Літуча мишка. І вона ще й по-іншому зроблена. Яка маленька така. Ой-ой-ой, а ви що? Ви мені нічого не зробите. Я лучше піду звідси, бо ви зараз мені щось зробите. Я пішов. Мені тут нічого не робити, я тут пішов. Мені нічого не треба від вас. Бо ви зараз мене заб'єте. Вон, бачите, вон там. Лава? Йо, скільки тут деревень? Ні, які деревні? Як їх називають? Блін, як їх називають? Я вже не пам'ятаю, як їх називають. Ще один портал! Там був портал і зараз тут портал, блін. Я в шоці. Я пішов брати то, що в порталі. Ну і самий портал буду збирати. Будь ласка, дайте мені хоч їжу якусь, бо, блін, ну я буду ходити просто. А потім все, помру. Блін.
Як? Я не розумію. Як в мене обсидіан попався? <laughs> Обсидіан, давайте обсидіан весь. 7 обсидіанів. І ще мені там дадуть. І ще оце. Не холодно гаряче. Холодно гаряче. Досягнення холодно гаряче. <laughs> А потім, якщо, от, наприклад, якщо ви, як і, наприклад, вам сказати, типа, я, що-що? Що-що? Я пішов брати той. Я вже пам'ятаю, як хліб крафтиться, бо я просто тут тільки думаю, блін, а як крафтиться хліб? Потім бац. Дізнаюся, що треба просто так покласти. Сіно, сіно, сіно. Все. Готовий, твій хліб готовий. Я лучше оце ось сюди дячкою. Потім оце беремо і робимо пшеничку, пшеничка, пшеничка. О, пшениця! І ви ще просто дайте мені ще 9 пшеничок. Все. Дячкую. Пик. Чик. І потім чик. Бенг, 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 бенг. 24 хліба. Апа. Це ми сюди. Оце ми будемо їсти. Бо в мене 3 тільки тих. Якщо в мене закінчиться все, я буду просто помирати. Хлібчик треба носити з собою завжди. Бо хлібчик дає дуже багато, як яблуко. Ну, трошки побільше. О, ще сіно. Дякую за сіно, дякую. Кузню. Я провідав там кузню, я ще щось не провідав. А, я не провідав портал. Ендер. Ну, або Недер портал. Я лучше до нього піду, він такий великий. Ще! Та ви що, блін? Після кожних... Ау, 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 ау. Я лучше піду. Після кожних тих уже є знову то і знову то. Блін, я не... Знову? Я просто не розумію, скільки тут тих. Я не розумію, скільки тут жителів живе. Просто по всій карті розкидано той. О! Хоч би, будь ласка, тут не була лава. Була. Буде лава. І це мені знадобилося, я так бачу. Оце і заряд вогню, дякую. Для того, щоб ви знаєте, для чого заряд вогню?
І це такий великий портал. Я не розумію. Заряд вогню для того, щоб робити, типа, як би сказати, вогонь. Хто знає, може написати в коментарях. Блін, скільки я тут провідав всього. Я заберу той сундучочок. І мені потрібний буде. Ау, ау, ау! Йо! Я пішов звідси, бо мене зараз заб'ють все. Я волочу. Скільки тут у слимаків тих. Все, на мене нападають, все. Я ж ваш брат, блін. А ви на мене нападаєте. Я ж вам нічого навіть не зробив, а ви нападаєте на мене. Просто я хочу тебе з'їсти. Дай мені той. Все. З'їв мене. Ти звідси. Я не розумію, як воно так скоро. Знову так само. О! Опа! Картопля. І це я можу кинути. Я можу кинути. Воно мені буде то. Я просто класно. Я просто. В мене ще й плюс два тих, клас. Я поставлю її сюди. Просто два ще тих мені буде потім. Мені надано ще два. А де нагрудник? Я думаю, де той нагрудник? А він ніде. Я його забув. Блін, де тут? Дайте мені нагрудника. О! Іди звідси. Іди звідси, росіянин. Іди звідси. Я тебе зараз заб'ю, росіянин. Якщо ви не поняли, для чого я хотів забити кота, я вам скажу для чого. Бо це росіянський ютубер Віскас. О, дякую. І коротше, він знімає відео про 24. Все одно, в мене таке саме. Будь ласка. Ні, в мене нічого немає. Коротше, я забрав це все.
І зараз я тут. Ні, нічого нема. Точно нема нічого. І пішов. О, я лучше його не буду трогати, бо він мене зараз заб'є, я загублю оце все. Ще й буду шукати по всім деревням. То я лучше ні до кого не буду лізти, бо мене потім заб'ють із-за того, що я до них полізу. Дякую, дякую. Ай-яй-яй-яй, блін! Ви що, такий великий? Я ж не росіянин для того, щоб мене бити. Пішли. Пішли сюди. Хопа, блін. Опа ще. Скільки тут їжі? Скільки? Скільки тут їжі? Дякую. Дякую. Дуже дякую. 31. Чо? 6 яблук. Мені вже дали. І перо. То, походу, тут хтось писав, блін. Ще один. Це, походу, знову суп. Попадається тут картопелька. Ну, подобається картопелька мені. Картопля. А ще мені куди піти? Я ще щось бачу там. Що це таке? Це, походу, джанг якийсь, типа той джангл. Або це просте дерево. Походу так, це дерево. Якщо це не дерево, я не знаю, що це таке. А що це? Ні, там листя є. Вон ще одна. Це дерево з ліанами? Чи що? А, ні, це просто дерево. Я лучше піду до Блін, до кого мені піти? Вон туди піду. Я лучше піду звідси, бо мене зараз заб'ють ті. Всі ті. Я через скількись там тих. Блін. Ой-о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 й. Мене зараз кріпер. Кріпер, кріпер, кріпер. І зомбі, зомбі, зомбі. Я тут сижу, мамі. О, мама мія мія. Йой, скільки можна? На мене, блін, нападають. Я вже не маю нічим не битися. Іди звідси, монстр! Йоли-пали, ви що, блін?
Ні. Коротше, на цьому закінчуємо. Я коли ще нічого не буду знімати, я просто буду, потім знайду свої речі і буду той. Коротше, закінчуємо. Всім до зустрічі. І до зустрічі! Буде ще друга частина Minecraft. Ну, або не знаю. Коротше, друга частина Minecraft. І всім пока. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтеся. І пишіть коментарі. Коментарі. І всім бувайте!